Японський оверлок Juki. Це шестиниточний оверлок. Зараз я вам його покажу. Зацініть. Ось такий в нього шов. Це оверлок 3, 4, 5 ниточний, все в одній машині. Це промисловий оверлок був. Я його переробив під побутові потреби. Ось так він виглядає. 6 котушок в нього. Новий потужний двигун. І покажу, як він працює. Комплектується додатковим ось світильничком. Тільки я ще не доробив ручку. Як ото в Агаті. Напишіть, будь ласка, коментарі, чи потрібно мені ще до нього зробити ручку, щоб коли не буде електроенергії, якось зараз через 10 хвилин виключиться, можна було б і ручечкою шити. Скоріш за все, що буду робити. Давайте покажу, як він шиє, як він працює. Підключаю. В чому його фішка, що в нього треба вам чотирьохниточний. Зняли одну голочку, витягли ниточки і вам звичайний чотирьохниточний трикотажний оверлок. Треба вам п'ятиниточний шов. Будь ласка, одну голочку витягли, одну вставили, нічого складного. Ось. І у вас просто п'ятиниточний шов. Ширина шва загальна 10 мм. Ширина шва 10 мм. Ось, наприклад, давайте ось на такій тканині ось продемонструю. Зараз всі 6 ниток заправлені. 3 голки стоїть і 6 ниток. Це я просто демонструю, як він працює після налаштування. Хто не знає, я майстер по ремонту швейних машин. По ремонту, налаштуванню інколи продаю своє, або мені люди навіть дають на продаж. Так. Товстелезна така тканина. Припіднімаю лапку. Так. Дуже товста тканина. Виходить в нього тут аж ланцюжковий шов. Ну, стібочок. Ну да, кольори, звісно, ниток не то.
О. Ну, зшило. І зшило. Ось на цій тканині трішки краще. Ну, уявляєте, 3, 6 ниток, треба різного, 6 катушок різного кольору поставити. Ну, загальна ширина п'ятиниточного шва 10 мм. Чотирьохниточного 6,5. Давайте якусь другу тканину. А ось я Джемсі показував. Продав я Джемсі, поїхав Джемсі. Пані Оксана з Хмельницької області забрала Джемсі. Ну, я сильно тканину не підставляв, у мене камера перед носом стоїть, зараз світло виключить. Я просто хотів продемонструвати, як він шиє, як він працює. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Ось. І чи потрібно до нього ще зробити ручку, і виставляю на продаж його, і буду його продавати. Оцей оверлочок. Ось ця тканинка товстелезна. Ну, звісно, що таке ніхто не буде оверложити, таку товщину це тільки в розутюжечку треба. Ну, я просто демонструю, як шиє, як працює оверлок після налаштування. Всі мої відео можна подивитися в YouTube на каналі Майстерня Віктора. Це мій канал, я його веду з 2014 року. Ось такий шов. І бачите, почав заглядати вже в TikTok. Пишіть коментарі, ставте вподобайки.